Першоцвіти. За необхідності ставте відео на паузу і грайте. Давайте розглянемо будову цих рослин. Це цибулини, з них проростають квіти, але не всі. Далі зелененькі стеблинки та листочки, які можуть бути довгі та короткі. А це квіти, які відрізняються за кольором, за формою та кількістю квіточок. Та не всі квіти проростають з цибулини. До них відноситься крокус, тюльпан, нарцис та гіацинт. Деякі рослини проростають із насіння, посадженого у землю. З нього з'являються корінці та стебла. Для того, щоб виростити будь-яку рослину, в тому числі квітку, обов'язково потрібна земля, насіннячко або цибулинка, сонячне проміння, вода та тепло. Тому саме навесні усі рослини з'являються з-під землі, ростуть та прикрашають землю. А зараз пограємо у цікаві ігри. Покажіть, де більша кількість тюльпанів. Покажіть, де один тюльпан. Знайдіть два тюльпани. Дуже добре, молодці. Допоможіть виконати завдання та зібрати до кошику усі квіти з довгими листочками. Молодчинки, ви впорались, а тепер знайдіть усі квіти з короткими листочками. Супер, молодчинки! Подивіться, як багато різнокольорових тюльпанів. Ну що, пограємо з ними? Покажіть червоний тюльпан. Покажіть синій тюльпан. Покажіть жовтий тюльпан. А де фіолетовий тюльпан? Знайдіть рожевий тюльпан. А де помаранчевий тюльпан? Супер! Ви впорались! А тут покажіть цифру один. Добре, а тепер цифра два. Біля якої квітки написана цифра один? Правильно, це тюльпан. І назавжди запам'ятайте, малята, що жодна зірвана рослина не буде стільки радувати нам око, як посаджена у горщику. Тому краще дарувати саме такі квіти. Ви молодці, малята. До побачення!